Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу розказати вам про неозначені займенники. Неозначені займенники ми використовуємо тоді, коли мова йде про людину, річ або явище, які або неважливі для контексту, або ж невідомі. For example, someone must have seen the accident. Can we go somewhere else to talk? It's too noisy here. I was sure something bad had happened to him. З людьми ми використовуємо наступні неозначені займенники. Someone або somebody, вони є рівнозначними. В перекладі хтось. Anybody, anyone, хтось, хто-небудь. Nobody, no one, ніхто. Somebody, someone, як правило, використовуються в стверджувальних реченнях. There is somebody in the garden. В саду хтось є. В заперечних та запитальних реченнях ми використовуємо anyone або anybody. There isn't anybody in the garden. В саду нікого немає. Or is there anyone in the garden? В саду хтось є? Nobody, no one уже мають негативне значення, а отже, з часткою not в реченні вони не вживаються. Ви маєте вживати nobody, no one в реченні, яке за своєю структурою є стверджувальним реченням. For example, there is nobody in the garden. В саду нікого немає. З предметами, явищами тощо використовуємо something, щось, anything, щось або що-небудь, а, а також nothing, ніщо, нічого та інші варіації перекладу. For example, something in the cupboard smells weird. Is there anything I can do to help? I have nothing new to tell you. З місцями ми використовуємо somewhere, десь, кудись, anywhere, кудись, куди-небудь, нікуди, якщо anywhere вживається в заперечному реченні. А також nowhere, ніде, нікуди тощо. For example, they live somewhere in the north of England. Uh, did you go anywhere interesting last summer? These young people have nowhere to stay. На сьогодні у мене все. Ви можете підписатись на цей канал, натиснути на дзвіночок, щоб бути першими, хто буде в курсі виходу моїх нових навчальних роликів.
Також прошу тиснути на лайк, залишати комент. А крім того, ви можете поділитись даним роликом з усіма, кому буде корисно вивчати англійську мову. Також хочу поділитись з вами новиною. У мене з'явився аккаунт на buymeacoffee, і ви маєте тепер можливість підтримати розвиток цього каналу за допомогою даного ресурсу. Лінк на нього я залишу в описі під даним відео. Thank you for your attention. Take care. See you here next time.